Ліга Європи в Тирасполі. Шериф Брага гра вже за 2 години. Відновлення медицини, центр матері та дитини в Тирасполі, капітальна реконструкція. Омікрон хвиля минає, чи вийшли ми на плато? Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Починаємо з футболу. Головна подія сьогоднішнього дня – перший матч Ліги Європи у столиці Pridnestrovie. Тираспольський Шериф і португальська Брага зійдуться на полі головної арени. На кону путівка до 1/8 фіналу. Наша команда готувалася нон-стоп у повному складі протягом місяця. Передматчеве тренування – ще один шанс закріпити напрацьоване.
24 гравці на полі, воротарі окремо від усієї команди. Атанасіадіс, Челядник та новачок з ними Абалора. У заявку не встиг, натомість набирається досвіду у товаришів. У решти складу все за класикою. Легка розмінка, гра в пас, розтяжка. Героїв Ліги чемпіонів пізнати легко, новачки поки до уваги не звикли. Їх розрізнити складно. Підготовка Шерифа до Ліги Європи – чотири спаринги з клубами національного дивізіону. Там були три перемоги та нічия. Встигли засвітити себе і новачки. Щоправда, у Лізі Європи вони не зіграють. Тренер пояснив, чому.
Мы их, к сожалению, не можем заявить.
Ми їх, на жаль, не можемо заявити у нашому клубі, тому що трансферне вікно в Молдові відкривається лише 24 лютого, і це велика проблема. Ми намагалися, керівництво клубу, генеральний директор, щоб зрушити це трансферне вікно, але, на жаль, у нас не вийшло, відмовили.
Замість новачків дозаявили трійку вже відомих футболістів. За місце у складі поборються Євангелу, Петро та Басід. Капітана Дуланто не буде, перебрав жовтих карток. З капітанською пов'язкою вийде Атанасіадіс.
З Чарльзом та Стефаносом я вже грав. В принципі, ми всі професіонали, і у нас немає жодних проблем в спілкуванні мовному. Ми знаємо один одного і довго граємо разом. Проблем немає.
Вони герої нашого часу, і це не просто слова. У четвертому турі групового етапу Ліги чемпіонів так вболівальники подякували клубу за історичний сезон. Вже була перемога над Шахтарем та фурор на Бернабеу. На домашньому матчі із Інтером фан-сектор вивісив банер. Банда Вернидуба – герої нашого часу. Зараз білборди із зірками тираспольського клубу по всьому Тирасполі. Побачити їх в ділі можна вже сьогодні о 19:45.
Одужало більше, ніж захворіло, знижується кількість активних ковід-випадків. Але чи варто розслаблятися? Омікрон-хвиля непередбачувана, ковід-крива може знову піти на зріст. Вакцинації, заходи індивідуального захисту – ось що допоможе уникнути хвороби. 655 захворілих і 13 смертей від ускладнень хвороби. Сумна ковід-статистика минулої доби, що гальмує спад захворюваності, який намітився минулого тижня. Чи це початок нового підйому коронакривої, буде зрозуміло за кілька днів. Між тим, знижується кількість госпіталізованих. В Рибниці напередодні звернули 100 ліжок. Наймолодший пацієнт тут – 6-місячна дитина, найстаршому понад 90 років.
Сейчас отличается тем, что чаще заболевание протекает как острое респираторное заболевание, начинается першение в горле, дискомфорт в горле, заложенность носа и повышение температуры резкое до 37,5, до 38.
Зараз вірус відрізняється тим, що частіше протікає як гостре респіраторне захворювання, починається першіння і дискомфорт у горлі, нежить та різке підвищення температури до 38,5. Кілька днів у такому вигляді протікає, потім ніби проходить, пізніше у когось приєднується пневмонія.
Несколько дней вот в таком виде протекает, потом вроде как и проходит.
Найчастіше ускладнення у тих, хто не вакцинований та з супутніми захворюваннями.
Позже у кого-то присоединяется пневмония, и чаще всего
Хто з вакциною, вони переносять захворювання у більш легкій формі.
усложняются те, которые не вакцинированы.
Багато ковід-хворих лікуються вдома. В понеділок звернули госпіталь на базі Тиротексу. В республіці зараз працює 9 коронацентрів. Кількість активних випадків дедалі менше. Минулого тижня близько 8 тисяч. Зараз хворіють менше 6 тисяч людей. Для порівняння, торік у самий пік поширення ковід максимум було близько 4 тисяч активних випадків.
Мы отмечаем улучшение эпидемиологической
Ми відзначаємо покращення епідеміологічної ситуації з коронавірусною інфекцією протягом тижня зниження. Щоденно фахівці фіксують близько 600 випадків зараження коронавірусною інфекцією. Тому цей тиждень буде показовим, і ми вже бачитимемо, як розвиватиметься ситуація, чи справді ми вийдемо на плато.
Ще один момент. Насправді хворих більше, впевнені спеціалісти, адже є безсимптомні пацієнти, які не знають про хворобу, а деякі плутають омікрон із звичайною застудою і не звертаються до лікарів.
Расслабляться не стоит, потому что данная волна, данный штамм вируса, он высококонтагиозный и очень легко передается друг другу.
Розслаблятися не варто, тому що ця хвиля, даний штам вірусу, він висококонтагіозний і дуже легко передається один одному.
Потому вероятность инфицирования при беседе с пациентом, который заражен вирусом, очень высокая.
Ймовірність інфікування вірусом дуже висока, і це потрібно завжди пам'ятати. Дотримуватися засобів індивідуального захисту, мити руки частіше, не відвідувати місця, де стовпотворіння людей.
И это нужно всегда помнить, нужно всегда соблюдать средства защиты.
Чи подолали ми пік п'ятої коронахвилі? Лютий стане переломним місяцем у боротьбі з омікроном. Як далі розвиватиметься пандемія, багато в чому залежить і від темпів вакцинації. У нас вони поки що невисокі.
Республіканський центр матері і дитини. Щороку медичну допомогу тут отримують близько 5 тисяч дітей з Тирасполя та зі всієї республіки. Це єдина медична установа, де є дитяче хірургічне відділення та реанімація. Тут виходжують недоношених дітей.
Кроме того, в лечебном
Крім того, у лікувальній установі є гінекологічний і акушерський стаціонари. Вони надають медичну допомогу жінкам з акушерськими і гінекологічними патологіями і породіллям зі всіх міст і районів нашої республіки. Крім того, сюди входить консультативно-діагностична поліклініка, яка надає конкретну медичну допомогу дітям міста Тирасполя і поблизу розташованих сіл.
Республіканський центр матері і дитини звели ще у 1981-му. Відтоді капітального ремонту тут не було. Кілька років тому коштом фонду капвкладень відновили фасад, замінили покрівлю та вікна. Повної реконструкції потребують і внутрішні приміщення.
Несколько раз.
Кілька разів керівництво республіки і я в тому числі відвідували цю лікарню. Там ситуація дуже погана. Дитяча реанімація – це одна тільки назва. Насправді це приміщення в дуже незадовільному стані, без відповідного обладнання. Система вентиляції, електрика, стіни, підлога, двері, сантехніка, ліфтове господарство – все потрібно відновлювати. Я багато разів спілкувався з лікарями, багато в чому ініціатива йде від них.
Хочется иметь лучшую больницу, потому что
Хочеться мати кращу лікарню, умови праці не відповідають тим, які мають бути.
условия труда у нас не соответствуют тем, которые бы мы хотели иметь, потому что дети – это самый лучший день.
Дуже хочеться працювати в новій лікарні нового зразка, як ми це бачимо в Росії, куди ми їздимо на навчання. Там кращі умови, ніж є зараз.
И
Реконструкція буде. Відновити лікувальну установу на прохання голови уряду зголосився Молдавський металургійний завод.
Советом директоров
Рада директорів це звернення всім складом підтримує.
это обращение принято к рассмотрению.
Тут необхідно надати допомогу. Незважаючи на всі труднощі, думаю, вдасться реалізувати таке серйозне завдання, як доведення центру матері і дитини до того вигляду, і якому має відповідати медична установа у 21 столітті.
Ну, всем составом поддерживается необходимость оказания этой помощи. Я думаю, что в течение 2022 года.
Капітальний ремонт планують провести протягом цього року.
У Москві продовжуються зустрічі делегації Верховної Ради. Цього разу діалог у Раді Федерації. В центрі уваги відносини Pridnestrov'я та Молдови. У Тирасполі стурбовані постачанням американської зброї сусідам, каже спікер Коршунов. Є інші проблеми. Молдова обмежує свободу пересування, затримує на кордоні вантажі.
Проводят.
Проводять військові навчання поблизу зони безпеки, безпосередньо у зоні безпеки за участю американських та європейських представників збройних сил.
Мы считаем, что
Ми вважаємо, що жодні блокадні методи впливу на Pridnestrov'я не призведуть до будь-яких позитивних результатів. Вони є контрпродуктивними і заводять процес самого регулювання у глухий кут. Це зрозуміло. Тому ви можете розраховувати на позицію Російської Федерації. Ніякі формули, жодні ідеї щодо врегулювання за спиною Pridnestrov'я ми не підтримаємо.
Російський сенатор зазначив, Москва за 5+2, і цього року Росія виступатиме за активізацію роботи формату. Говорили на зустрічі також про двосторонню співпрацю. Зокрема, обговорили спільні проекти вишів Росії та ПДУ.
Ще кілька зустрічей делегація Верховної Ради на чолі з Олександром Коршуновим провела з депутатами Держдуми. Спілкувалися з Андрієм Гороховим, Мариною Оргєєвою, Сергієм Чижовим, Костянтином Затуліним. Серед головних питань – спрощене здобуття російського громадянства. Програма візиту нашої делегації до Москви насичена. Заплановано близько 20 зустрічей. В уряді розробили документ з оптимізації роботи підприємства автостанції Pridnestrovie. В ньому передбачені єдині типові норми угод з перевізниками і рівні умови для всіх економічних агентів.
Через ковідні обмеження пасажирські перевезення у районах зменшилися більше ніж наполовину. Вони стали нерентабельними. Люди з деяких віддалених сіл, по суті, залишилися в ізоляції. Вихід знайшли. Минулого року перевізникам почала допомагати держава. З бюджету видавали субсидії на паливо. Однак завантаженість деяких пасажирських рейсів, як і раніше, низька. В уряді розробили документ з оптимізації діяльності підприємства автостанції Pridnestrovie. Для всіх перевізників підготували єдині типові норми укладення угод.
Эффект от перезаключения договоров позволит создать равные условия для всех экономических агентов согласно антимонопольного требований антимонопольного законодательства.
Ефект від переукладання договорів дозволить створити рівні умови для всіх економічних агентів. Проведемо оптимізацію маршрутної мережі, швидше за все, у вигляді саморегулювання.
То есть мы введем, устраним противоречия с законом.
В Слободзейському районі частина рейсів зміниться, швидше за все скоротиться.
Будет проведена оптимизация маршрутной сети в Приднестровской Молдавской Республике, скорее всего, в виде саморегулирования в Слободзейском районе части рейсов.
Це дозволить збільшити коефіцієнт завантаження решти рейсів і змінить ситуацію, при якій здійснення перевезень буде окупним.
Документ дозволить контролювати кількість невиконаних рейсів, а також реагувати на перевезення пасажирів, як кажуть, з бордюру. Диференційовану ставку стягнення відсотків зроблять універсальною та єдиною для всіх підприємств.
Это позволит оператору автомобильных перевозок осуществлять деятельность безубыточно.
Це дозволить оператору автомобільних перевезень вести діяльність беззбитково. Це один із основоположних фундаментальних факторів коригувань, які ми проводимо.
Это одно из основополагающих фундаментальных факторов, проводимых нами корректировок, иначе инфраструктура пассажироперевозок не сможет работать не то что эффективно, я думаю, вообще не сможет работать без автостанций.
Інакше інфраструктура пасажироперевезень не може працювати не те, що ефективно, а я думаю, взагалі не зможе працювати без автостанцій. І ми вважаємо, що це дозволить легалізувати частину грошових потоків.
Мінекономрозвитку доопрацювало проект правових актів щодо забезпечення контролю діяльності перевізників. Документ уже погоджений профільними відомствами та направлений на розгляд до уряду.
І до футболу. Португальці вже 2 дні у Тирасполі спробували нашу кухню, познайомились із столицею, поспілкувались з придністровцями. Футбольна команда «Брага» – суперник «Шерифа» у стиковому раунді Ліги Європи. Напередодні клуб провів пресову конференцію та відкрите тренування на головній арені. Подробиці далі.
Класичний червоний наставник Браги у клубних кольорах на зустрічі із журналістами. На пресовій конференції розповів, чому приїхали за 2 дні, а не напередодні матчу, як усі попередні команди.
Eu diria razoável, tendo em conta.
Зазвичай наша команда подорожує за 2-3 дні до матчу Єврокубків. Це стосується і приїзду до Тирасполя. Головне – це адаптація до культури, країни, їжі та, звичайно ж, погоди. Нам тут подобається, все організовано на найвищому рівні.
Далі відкрите тренування для преси всього 15 хвилин. Нічого надприродного тут не покажуть. Найголовніше поза камерами. Для нас тільки розминка, причому без м'яча. Головна зірка Браги Рікарду Орто. Його оцінюють у 17 мільйонів євро. Вінгер гарний не лише у грошових списках, а й на полі. За грою Шерифа Брага стежила ще восени у групі Ліги чемпіонів. Наразі їхні шляхи зійшлися у стиковому раунді Ліги Європи.
Não se pode fazer uma pergunta.
Ми дивилися всі матчі «Шерифа» до грудня. Останній матч ми бачили, коли тираспольчани грали у Києві. Ми ставимося з повагою до суперника.
Тож Шериф Брага стартовий свисток пролунає о 19:45.
Тож до стартового свистка залишилось 2 години. Наша команда чекає на палку підтримку вболівальників. Час ще є, квитки теж. Тож йдемо на стадіон, вмикаємо телевізори і налаштовуємося на перемогу. І це все на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.